Всім привіт! Це відео буде про поновлення карти TIE. І давайте почнемо. Перше хочу сказати, що я вже була в поліції, тому хочу з вами трішки поділитись інформацією і хочу розказати те, що я вже знаю. Іспанія видала приказ про те, що вони подовжують нам карту TIE і її можна не поновлювати. Тобто реновація tarjeta не потрібна. Але я все ж таки вирішила взяти сіту і піти в поліцію. Перше, що я зробила, то взяла сіту. Сіту було дуже складно взяти. Я думаю, всі знають, що це просто неможливо. Дивіться, коли ви берете сіту, обирайте не renovación de tarjeta ucraniano conflicto, а обирайте toma, тобто відбиток пальця. Можливо, таким чином у вас вийде взяти сіту. Бо я робила саме так, бо conflicto ucraniano просто неможливо взяти. Якщо ви не плануєте поновлювати собі сіту, я вам рекомендую зробити ось таку роздруківку документа BOE і носити її з собою або в електронному вигляді. Ну, я думаю, краще роздрукувати, нехай він буде. Для того, щоб якщо щось потрібно, якісь десь проблеми, чи на таможні, чи де ви будете, я просто не знаю, ви зможете доказати то, що є ось такий приказ, який прийнятий 27 феврера, про те, що карта TIE продовжена ще на рік до 2025 року, до марта. Я же вирішила поновити собі карту TIE. Дивіться, перше, це ми беремо сіту поліції і беремо toma. Далі я вам покажу, що я вже в поліції була. Ось моя tarjeta, ось вона порізана. Там знизу є код, якщо перевернути карту, знизу є код, його відрізали. На поновлення карти TIE потрібно заповнити форму Ex-17, а також форму 790 012. В поліції мені сказали, що коли ми оплачуємо, потрібно обрати функцію не 19,30 євро, а беремо стару ціну, там 16 з копійками євро. Я же обрала 19,30. Я обрала суму 19,30, але мені в поліції сказали, що потрібно брати 16 стару ціну. Ну, якби окей, добре, нічого. Але, можливо, якби я другий раз йшла, я би також брала 19,30, щоб не було ніяких питань потім.
Це перше. Коли ви заповнили ці дві форми, я можу залишити тут відео, у мене є відео, як заповнювати ці форми, EX і оцю 790 форму. Так, далі дуже важливо зробити ксерокопію всіх документів, також фотографію. Дивіться, в деяких районах взагалі нічого не беруть. У мене взяли знову таки відбитки пальців, забрали всі мої документи. Також форма 790, ви робите два екземпляри по 3 листка. Там іде на формі 790 роздруківка 3 листи. Вони потрібні, ви там будете ставити підпис. Одна форма залишається вам, іншу ви віддаєте в поліцію, так як і минулого разу. Так, далі. Стосовно прописки, дивіться, якщо ви навіть не міняли місце прописки, все рівно вам потрібно піти в Ayuntamiento і поновити документ на вашу прописку. Тобто там вам просто поновлять рік. Якщо у вас була прописка 2022 або 2023, ця прописка, ну, якби не дуже якби підходить. Потрібно, щоб була поновлена прописка 2024 рік. Тобто я взяла сіту в Ayuntamiento, там я вибрала функцію на поновлення прописки. Мені поновили прописку, я одразу забрала і показала її в поліцію. В тому участку поліції, де була я, там перевіряли, чи поновлена прописка, дуже тщательно всі документи перевіряли, але дівчата розказували, що в деяких участках взагалі нічого не брали, навіть фотографію, говорили, нічого не потрібно, ми вам автоматом все поновимо. Але в мене взяли всі документи, повністю все взяли. Я не знаю, мені здається, просто в кожному місці все по-різному. От. Але дивіться, поновлювати TIE не обов'язково, якби ви робите просто собі документ BOE і показуєте, постійно будете доказувати, якщо вам потрібно. Я же вирішила поновити ось так от. Це, в принципі, все, що я хотіла вам сказати. Я не хочу лишню воду лити, нічого лишнього говорити не хочу. Як взяти сіту в Ayuntamiento, я, мабуть, зніму ще одне відео. Як взяти сіту в поліцію, я думаю, вже всі про це знають, не обов'язково телефонувати, можна зробити це все в електронному виді. Сіту потрібно брати саме в тому місці, де ви брали свою першу сіту, або де ви прописані. Можливо, ви були в Іспанії, потім ви переїхали в Каталонію, якось воно чомусь там грає роль. Якщо ви брали, наприклад, в Барселоні, а зараз ви в Madrid, то Вам потрібно тут дізнатися, як правильно сіту там. Ви маєте взяти сіту в вашій провінції. Все, на цьому все. Більше нічого такого. Не забудьте взяти квитанцію. Якщо ви працююча людина, ви можете поставити оплату банківського рахунку, то це не банківська, номер банківської карти, а саме той код, довгий такий, знаєте, там починається дві букви ЄС і далі йде банківський рахунок. Тобто ви ставите це. Якщо у вас немає цього рахунку, тоді ви йдете в якийсь банк і оплачуєте. Не обов'язково в своєму. Я оплатила в Кайша банк, там йде без комісії. Все. На цьому все. Я з вами прощаюсь. Ссылку на документ BOE я залишу під цим відео. І якщо вам було корисне це відео, поставте, будь ласка, лайк і пока!